Благодійна організація «Благодійний фонд «Мирне небо Харкова» разом з австралійським партнером Minderoo реалізовує проєкт задля допомоги в сільськогосподарської діяльності громадам, які постраждали від війни. Проєкт реалізується в Харківській області, а саме в Чугуївському і Ізюмському районах, а також в Сумській області, в Охтирському і Сумському районах. Проєкт включає в себе тренінги на найактуальніші теми для тих, хто веде сільськогосподарську діяльність, а потім видачу шістсот двадцять наборів для підтримки вразливих категорій населення.
Це село аграрне, воно має свої землі, у кожного біля будинку є певна територія, вони мають теплиці. І для того, щоб покращити урожайність, їм потрібно деякі нові елементи технологій впроваджувати. Ну, наприклад, при вирощуванні картоплі, при вирощуванні гірка в теплицях. От якраз ці елементи ми з ними розглядаємо. Погодні умови з року в рік міняються. Наприклад, в цьому році дуже добре вийшло з картоплею, виростили хорошу картоплю. Є проблеми з такими рослинами, як помідор. І тому потрібно ще попрацювати, щоб на слідуючий рік ми отримали досить високі врожаї і вже по помідору. І вже позитивні відгуки є на нашу роботу.
Враховуючи той факт, що на території нашої держави склалася така ситуація, що дуже часто люди мігрують за кордон, мешкають в різних країнах, які мають статус неблагополуччя по відношенню зоонозних захворювань. Дуже часто вдаються до перевезення своїх тварин домашніх, які являються переносчиками різних інфекційних захворювань. Тому проведення тренінгів, де розглядаються такі актуальні питання, є доречними і необхідними.
Мирне небо разом з Minderoo завжди поруч там, де в цьому є потреба.